Окей, поїхали. Зараз самий-самий сок цієї лекції – це Атма карака. Це є показник душі, кармічного шляху людини. І, власне, це те, на чому багато астрологів спекулюють, от Атма карака, то сьо, траліваль. А взагалі Атма карака визначає головний урок життя людини, її шлях розвитку та головні задачі, які вона мусить виконати. І дивіться, і, власне, оця планета Атма карака, вона, це, власне, та сфера, в яку людині трохи страшно йти, але обов'язково потрібно йти. Це те, що людина щось трошки не доробила в минулому житті, або це те бажання, з яким вона народилася, але це, знаєте, там страшно. І дивіться, тут важливий момент. Зазвичай інтуїція людини підказує, в які сфери їй не потрібно йти. Ну, якщо людина достатньо чиста, там не грішила і має такий правдивий чистий розум, вона розуміє, ага, значить, туди йти не можна, мені там не буде щастити. Але, власне, єдиний цей момент, який реально може сказати виключно астролог, більше ніхто, це та сфера, яку ми боїмося, але туди потрібно зайти. Тобто тут інтуїція, вона трішки нас збиває. І хочу вам ще раз наголосити, не у всі сфери, які страшно нам іти, треба йти. Зазвичай інтуїція нам підказує, що ага, туди нам йти не потрібно, не можна, це не наш шлях. Але єдиний раз, коли воно якби дає чуть-чуть збій, це Атма карака. Це той шлях, який ми зобов'язані пройти. Це завдання мінімум, кармічне завдання мінімум, поруч з Раху. Та? Раху показує завдання мінімум на це життя, і Атма карака. Це те, заради чого ми народилися, що нам обов'язково потрібно здійснити в цьому житті, виконати це, пропрацювати. Інакше, ну, ми не виконуємо свого завдання і прийдеться все спочатку починати, і зазвичай це потім гірше пропрацьовується. А ось тому астролог, він може сказати, більше ніхто, ні нумеролог, ні психолог, ніхто не може вам сказати, яка сфера, яка нас лякає, власне, для нас must have, в яку нам потрібно йти і там працювати, щось робити. Потім воно легше йде, звісно. Окей. Кожна планета дає унікальний досвід і вимагає від людини розкриття певних якостей, що допоможуть їй пройти свою кармічну дорогу з максимальною користю. Людина повинна прийняти виклики оці, прийняти цей страх, зайти в нього, подолати труднощі і розвинути в собі ті якості, які приведуть її до духовного зростання. І взагалі, що дає те, що людина йде шляхом своєї атмакараки, людина стає щаслива. Ось так. І багато хто питає: Боже, Боже, в чому же щастя? Як же ж то досягнути цього щастя? Все дуже просто. Просто виконувати завдання по атмакараці. Все, ти станеш щасливий, вже більше нічого не треба. Ось так. Доволі просто. Окей, тепер кармічні завдання щодо атмакараки. Ще раз показую, як подивитися Атма карака АК. Ну, в даній карті це є місяць.
Але що як Атма карака Сонце? Це лідерство, его, відповідальність і кармічне завдання – це розвивати справжнє лідерство і силу волі, навчитися керувати іншими без егоїзму і тиранії, але з мудрістю і відповідальністю. Це включає розвиток внутрішньої сили, впевненості та вміння надихати людей. Людина повинна розвинути високі моральні принципи та навчитися вести за собою інших, не керуючись лише власним его. Також необхідно розкрити свою індивідуальність і проявити автентичність та свою родзинку в цьому світі. Їй важливо навчитися не боятися виділятися, брати на себе відповідальність, тобто не боятися бути цією людиною з родзинкою, так? Брати на себе відповідальність за свої вчинки та приймати рішення, які впливають на інших людей. Які можуть бути труднощі? А труднощі завжди є. Є труднощі, виклики. Я так називаю слово проблеми, бо я не люблю слово проблеми, <laughs> мені не подобається. І страхи. Тобто це все я прописала для кожної караки, для кожної планети. Які труднощі, коли Атма карака Сонце? Значить, сильна прив'язаність до статусу та влади. Випробування владою, необхідність контролювати власне его, проблеми в стосунках через бажання домінувати. Які проблеми можуть бути, виклики? Вчитися приймати рішення, які принесуть користь не тільки собі, а й оточуючим. Виховати в собі впевненість без гордині, без нарцисизму. Бути авторитетом через власні дії, а не через силу, не заставляти людей, не лякати їх. Які страхи? Ну, втрата визнання, втрата поваги і статусу, відчуття, що їх не цінують або не бачать їхньої значущості. Тобто це такий, знаєте, тонкий момент в кожній планеті, що людина насправді вона хоче цього, але їй страшно. Як це в сонці може проявитися, що людина боїться показати свою родзинку, боїться брати відповідальність, але разом з тим боїться втратити визнання, яке вона навіть боїться отримати. От, власне, бачите, і це захований такий парадокс цієї атмакарики для кожної планети. Тобто це дві протилежності, і страшно і то, і то одночасно. Тому потрібно в цю сферу йти, не боятися. Ну, страшно всім, от що я скажу, <laughs> абсолютно всім. Окей, і страшно також брати відповідальність, хоча треба брати відповідальність. Що стосується місяця, в мене місяць Атмакарика, я хочу зараз вам розкажу, як це в мене відбувається. Отже, кармічне завдання – навчитися довіряти своїм почуттям, глибоко розуміти інших людей і розвинути внутрішню емоційну стабільність, чого в мене немає, я людина дуже тривожна. Людина має навчитися підтримувати інших, бути чуйною та водночас не розчинятися в чужих емоціях. І, власне, дійсно тут в цьому така є певна проблематика, особливо коли я стала астрологом. І дійсно, з одного боку, проявляти достатньо емпатії, але разом з тим просто не качатися, не вібрувати разом з цією людиною. Це реально челендж. Їй важко розвинути внутрішній спокій, навчитися довіряти своїй інтуїції. Власне, саме тому я також вибрала астрологію, тому що астрологія, вона допомагає Зрозуміти свої інтуїтивні якісь поклики, тобто відчуття інтуїції. І я собі зразу так думаю, боже, та ні, я ж собі щось надумаю, це не так, воно так, це мені здалось, воно так не є. А от астрологія, вона чисто з наукової точки зору, от мені подобається, що це дуже точна наука, вона підтверджує так, це чи так, як мені здається, чи я щось себе накрутила. І, власне, астрологія дуже допомагає. Велика частина кармічного завдання пов'язана з побудовою здорових емоційних зв'язків, а також турботою про родину і близьких. Які труднощі? Надмірна емоційність. Здається, по мені це видно. <laughs> Залежність від настрою. Боже, ви собі навіть не уявляєте, як я залежна від оцих гормонів, від цього всього. Страх залишитися без підтримки. Страшний страх. Страх бути матір'ю чи батьком. 100%. Дуже важко. Вразливість перед критикою. Дуже вразлива. Не дай Боже мені, я все, на мене хтось не так подивився, я ж собі думаю, Боже, мене не люблять. Які виклики? Навчитися довіряти собі та не залежати від думки інших. Боже, це настільки важко. Розвивати внутрішню силу замість надмірної сентиментальності. Знайти баланс між давати й отримувати емоційну підтримку. Бо зазвичай або то, або то включається, що я або якийсь аморфний такий гномик, який тільки приймає, або я занадто лізу в чуже життя, хочу допомагати. А також які страхи? Страх самотності, емоційний біль, відкидання, страх відкидання і страх смерті. Такі майже паралізуючі. Окей. Що коли в людини Атма карака Марс? Це є воля, боротьба, сила. Кармічне завдання – навчитися правильно використовувати свою енергію, не руйнувати, а створювати, використовувати свою енергію для конструктивних цілей. Людина має розвинути силу волі, наполегливість та здатність йти до кінця у досягненні своїх цілей. Також важливо навчитися діяти усвідомлено, а не імпульсивно. Вона повинна проявляти мужність у складних ситуаціях, бути захисником для слабших та використовувати свої сили для добра. Дуже важливо, дивіться, для тих людей, в кого Атма карака Марс, дуже важливо не їсти м'яса та інші продукти вбивства інших живих істот, там рибу, ще хто там є, якихось жаб, слимаків, так? Дотримуватися принципу ахімси, ненасильства. Ненасильство означає не убий. Ісус Христос так і казав, не убий, не можна вбивати. Люди такі подумали, що ну це, напевно, не вбий людей, та? Але все рівно продовжують порушувати цю заповідь. Ну, насправді Ісус Христос сказав не убий. Це, напевно, стосується за більш широке. Він не казав не убий людей, він такого не казав. І, власне, для тих людей, в кого Атма карака Марс, дуже важливо дотримуватися цього принципу ненасильства. Вони з цим народилися.
Вони, можливо, в минулому житті дуже багато причиняли насильство над іншими людьми, істотами, і, власне, в цьому житті їм потрібно пропрацювати це. Так? І не їсти ні людей, ні тварин, нікого. Які труднощі? Це і конфліктність, імпульсивність, проблеми з агресією та гнівом. До речі, люди, які Атма карака Марсі, вони їдять якесь м'ясо, вони супер агресивні і супер бояться всього. <clears throat> Також випробування через конкуренцію та боротьбу. Які виклики? Навчитися бути воїном, а не агресором. Важливий момент. Вирішувати конфлікти без руйнівних дій, перенаправляти свою енергію в дисципліну та в конструктивні дії. Які страхи? Страх поразки, втрату контролю і слабкості. Що стосується Меркурію? Що, коли в людини Меркурій Атма карака? Це інтелект, комунікація, адаптивність. Яке кармічне завдання потрібне? Навчитися використовувати свій інтелект та комунікативні навички для розповсюдження правди та знань. Людина має розвинути гнучкість у мисленні, навчитися адаптовуватися до змін і правильно висловлювати свої думки. Дуже важливо підтримувати діточок, підтримувати молодших за себе, не ображати таких людей, не ображати дітей. Також важливо навчитися бачити суть речей, розвивати критичне мислення та передавати знання іншим. Така людина повинна бути чесною у словах і діях, розуміти силу інформації та вплив інформації на суспільство. Особливо, знаєте, в сучасні часи, коли купа цього і ПСО, і всякого такого маніпуляцій інформаційних. А які труднощі? Нестабільність, схильність до брехні або маніпуляцій, відсутність глибини через поверхневість мислення, боязнь помилитися або здатися некомпетентним. Які виклики? Вчитися говорити правду без страху осуду, використовувати розум для служіння іншим, а не для власної вигоди. Розвивати цілісність мислення та глибину знань. Які можуть бути страхи? Це страх бути непочутим, втратити здатність до комунікації, втратити гроші і талант. Юпітер. Що якщо в людини Атма карака Юпітер? Потрібно стати носієм істинної мудрості та моральних принципів, передавати знання іншим та бути наставником. Людина повинна навчитися шукати істину, розвивати своє розуміння світу та нести відповідальність за свої знання. Важливо розширювати свої горизонти, прагнути до духовного зростання і допомагати іншим у пошуку сенсу життя. Ну, насправді, знаєте, глобально це означає стати таким священником, який всіх вислухає, дасть настанову, дасть гарну пораду, прийме якісь, знаєте, такі недосконалості інших людей. Велика частина завдання пов'язана з розвитком віри, моральності і благородства.
І такого всеприйняття і всепрощення. А які можуть бути труднощі? Гординя через знання і статус, <laughs> що є багато грошей, наприклад. Моральне випробування, чи зможе людина залишитися чесною та етичною? Іноді надмірна довіра до людей. Які виклики? Використовувати свої знання для блага інших, навчитися приймати невизначеність без втрати віри. Це важко. І не ставати фанатиком або, знаєте, таким моралізатором. Так. Який є страх? Втрата сенсу життя, або, знаєте, те, що людина не знайде цей сенс життя. Зрадження своїх переконань і втрата принципів. Що якщо в людини Венера Атма карака? О, це дуже цікаво. Кармічне завдання – навчитися бачити красу у всьому, створювати гармонію в стосунках, власне, розкривати своє серце для цього світу, розуміти справжню цінність любові та мистецтва. Людина повинна розвинути здатність кохати без залежності. Це є дуже важливо для Венери, Атма караки я дуже часто бачу, особливо у дівчат. Вони приходять, то вони якісь співзалежні стосунки, то вони взагалі закриваються. Ну, прям проблема велика. Це важко. Тобто Атма карака – це те, що нам важко, це страх, там непросто. Людина також повинна знаходити рівновагу між матеріальним і духовним. Навчитися жити із задоволенням, але без надмірних пристрастей. Та навчитися дарувати любов без очікування вигоди. Також їй потрібно розкрити свої таланти у сфері мистецтва, творчості або роботи з людьми. Які можуть бути труднощі? Це є залежність від чогось, від задоволення, від насолод, від краси, невміння будувати здорові стосунки і схильність жертвувати собою заради кохання. На це не потрібно робити. Які можуть бути виклики? Вчитися бачити справжню цінність речей, а не їхню зовнішню форму. Тобто у людини з цим може бути проблема, що тільки от зовнішньо. Навчитися балансувати між почуттями та розумом, не піддаватися спокусам, які можуть відвести від істинного шляху, ну, тобто які там щось собі повживати. Які страхи? Втрата кохання, втрата краси, страх постаріти, втрата гармонії. А що якщо в людини Сатурн Атма караку? О, це дуже-дуже серйозно насправді. Потрібно навчитися терпінню, наполегливості та відповідальному ставленню до життя. Людина повинна розвинути витривалість і навчитися досягати цілей через постійну працю, не чекати швидких результатів. І зазвичай такі люди з Атмакарикою Сатурн, вони такі щось там пороблять 2 тижні, такі, блін, думаю, результати, що ж таке, нічого не виходить, ну нафіг, почну щось інше. І так, знаєте, по колу, по колу. Їй важливо прийняти труднощі як частину життєвого шляху, навчитися відповідальності та будувати своє життя на міцному фундаменті. І люди, коли таке чують, во, в мене якесь таке тяжке життя, труднощі, це частина мого життя, так люди добрі, у всіх труднощі це є частина життєвого шляху. Тільки в людей з атмакаракою вони занадто сильно на цьому фіксують. Прям іде фіксація на цьому, і такі, ой, в мене найгірше, в мене найтяжче, та у всіх тяжке життя. Угу. Також необхідно навчитися розуміти, що обмеження та виклики – це частина духовного розвитку у всіх людей. Дуже важливо підтримувати стареньких і бідних людей, угу. Не хамити їм, не ображати їх. Які труднощі? Важке дитинство або суворі випробування в житті. Почуття обов'язку, яке може обтяжувати. Тобто людина сама на себе якісь, знаєте, понавішувала і потім ходить, страждає. І самотність та обмеження. Які можуть бути виклики? Пройти через труднощі і не втратити віру в себе. Навчитися відпускати минуле та приймати зміни. І бути вчителем для інших через власний досвід. Тут розказувати, ти знаєш, у мене отак було. І я зробив то-то-то, то може тобі допоможе. Бути також, які страхи? Це і втрата контролю, невдача і ізоляція. Людина боїться ізоляції. І таке дуже цікаве, <laughs> що коли атмакарака раху. Потрібно навчитися бачити істину за межами ілюзій, приймати нестандартний шлях розвитку і знаходити баланс між матеріальним і духовним. І дійсно, людина буде в житті купа ситуацій, де і вихід з яких, ну, тільки нестандартно щось таке витворити, і тоді можна вийти з цієї ситуації. Людина повинна розуміти, що її головне покликання – виходити за межі звичайного і привносити в цей світ якісь нові, свіжі, файні ідеї. Важливо навчитися контролювати свої бажання і амбіції, не піддаватися ілюзіям і знаходити справжню цінність у тому, що вона робить. Вона повинна пройти через нестандартні ситуації, багато змін і навчитися жити у стані постійного розвитку. Не стресу, а розвитку. Це важливо. Дуже важливо не брехати і не вживати нічого. Ні алкоголь, ні щось інше, якихось там котиків. Які можуть бути труднощі? Це є пристрасть до влади. Просто таке маніакальне. Популярності, успіху, нестабільність у житті, хаос, бажання відривати. До речі, мене одна блогерка консультувалася, то в неї зараз атмакарака раху якраз таке прям. В неї все чітко по цьому і дуже їй страшно. Сильні кармічні уроки, які ламають старі паттерни. Які виклики? Навчитися використовувати силу бажань для духовного зростання, бути чесним, дуже важливо, сама з собою або самим собою і зі світом, не брехати, не піддаватися ілюзіям, а шукати істину. І який може бути страх, це втрата контролю, втрата сенсу життя і страх того, що людина може бути непопулярна.
Тепер дивіться, слухайте дуже уважно. Якщо Атма карака в падінні, це означає впадіння, так? Дебілітація. Це означає, що все вище сказане стає в кілька разів важливішим для людини. Якщо Атма карака лагнеша, то це втричі, навіть не вдвічі, втричі посилює кармічне завдання. А якщо Атма карака в екзальтації, це часто говорить про високий рівень душі, тобто людина така вже продовинулася в житті, і дозволяє людині, а найчастіше і її дітям, насолодитися плодами своєї гарної карми. Таке положення часто дає різні матеріальні блага, життя без особливих труднощів, але це, як правило, працює, якщо Атма карака сприятлива планета, а не Марс там чи Сатурн. Але з таким положенням і легше деградувати. Тобто людині все, наче, як знаєте, з неба на голову падає, вони такі, буду собі пити. А якщо Атма карака ретроградна, це говорить про усвідомлене народження, що людина перед народженням сама вибирала своїх батьків, це доволі рідко буває, зазвичай нас запихують якісь умови, але людина сама така подумала, так, я ризикну, я візьму якийсь хардовий рівень, щоб швидше і якось результативніше просунутися. Тобто ці душі, вони вибирають, знаєте, таку гру, де найбільша складність. Так, і глибоко укорінені бажання, які спричинили його. І які ці бажання, то ми дивимося на природу планети, а також будинок, в якому знаходиться ця планета, яким володіє ця планета, і де знаходиться сама ця атмакарака. Якоюсь мірою аналогічні ефекти будуть, якщо атмакарака в карті пов'язана з Раху або з Кету. Наприклад, якщо атмакарака ретроградний Марс, буде яскраво виражене бажання перемагати в суперечках, у змаганнях. Дух конкуренції буде дуже сильним. Таку людину доля постійно кидатиме в битви. І людина сама цього захотіла, вона дуже захотіла пропрацювати в цю сферу. І їй обов'язково треба буде дотримуватися принципу ахімси, ненасильства. Часто таке положення буває у безвільних людей, які не вміють доводити справу до кінця. Якщо атмакарака ретроградний Сатурн, то людині потрібно намагатися стати стоїком. Це філософія стоїцизму. Якщо не знаєте, загугліть. Подолати смуток, цю депресивність природну, бути твердим у своїх бажаннях. Потрібно дивитися природу атмакараки, в якому будинку і знаку вона знаходиться, і з якими планетами пов'язана. Тобто все, що ми до того з вами вивчили. Наприклад, якщо у людини атмакарака – це місяць у Скорпіоні в другому будинку. Це говорить про її підвищену емоційність уже не перше життя. Тобто людина по Скорпіону, і це в падінні ще цей місяць знаходиться.
Також така людина втрачає багато енергії через пусті балачки, другий дім, так? І дуже прив'язана до грошей, це також другий дім. Тому їй треба стежити за своїми емоціями та словами і виробляти правильне ставлення до грошей. Працюючи з атмакаракою, дуже важливо враховувати її положення в навамші. Навамша показує глибинні сподівання її душі. Власне, курс, запрошую вас принагідно на курс по навамші, де ми будемо вивчати, власне, свою душу. І це навамша також розкриває секрет наших стосунків, що ми маємо навчитися в стосунках зі своїм чоловіком чи дружиною. Положення атмакараки в будинку та знаку показує таланти та кармічні завдання, в тому числі, тобто не тільки планету ми дивимося, а й дивимося дім і знак. Це дуже важливо.